Вітаємо вас в ефірі Полтавські телевізійні новини. Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою. З вісімнадцятої години двадцять четвертого травня до опівночі незаконні збройні формування двадцять один раз обстріляли позиції наших військ уздовж лінії розмежування, говорить речник антитерористичної операції Сергій Даниленко.
На Донеччині злочинці обстрілювали із мінометів наші опорні пункти поблизу населених пунктів Піски, Ленінське, Опитне, Авдіївка та Гранітне. Артилерійському обстрілу з боку бандформувань були піддані позиції неподалік селища Зайцево. В районі населених пунктів Піски, Опитне, Широкине та Авдіївка в ході обстрілів сил АТО ворог також застосовував зенітні установки, автоматичні гранатомети, снайперські гвинтівки та стрілецьку зброю. На Луганщині злочинці відкривали вогонь із кулеметів по опорному пункту наших військ поблизу міста Щастя. Обстрілів населених пунктів у зазначений період не відбулося. Водночас у небі над Приморським, Новоайдаром і Славяносербськом на Луганщині, а також над Гранітним, Талаківкою і Піщевиком на Донеччині були зафіксовані прольоти безпілотників противника.
Волонтери полтавської команди небайдужих передали для бійців дев'яносто другої окремої аеромобільної бригади чергову автівку, придбану на благодійні кошти. Сьогодні автомобіль вирушить на схід України допомагати українським захисникам.
Ми вже передали одну автівку в місто Щастя для розвідки дев'яносто другої бригади, це була копійка. А тоді передали двадцять п'ятій десантній бригаді позашляховик «Опель». Допомогли в ремонті УАЗа, таблетки також для дев'яносто другої бригади. І сьогодні будемо відправляти машину, яка була придбана коштом Полтавського батальйону небайдуж-, Полтавського батальйону небайдужих саме для бійців дев'яносто другої бригади також. Адже в цій бригаді знаходиться а, дуже багато полтавців.
Можливість закуповувати подібні автомобілі з'явилася у команди небайдужих завдяки зусиллям багатьох людей, які від щирого серця дбають про захист своєї батьківщини.
Дякуючи допомозі, яку люди приносять, наприклад, безпосередньо цей автомобіль зібраний за ті кошти, які кидають у скриньку в соборі. Тобто це готівка, яка була зібрана безпосередньо тут у скриньку і передана людям. Нам вдалося домовитись за невелику суму, всього лише за чотирнадцять тисяч гривень. Він доремонтований, Небайдужі полтавці виконали своїм коштом ремонт, виготовили необхідні деталі, залучені були токарі, які зробили ці деталі, і цей автомобіль тепер готовий до передачі в зону АТО.
Автівки, які закуповують для українських захисників волонтери Полтавського батальйону небайдужих, виконують на передових велику кількість поточної роботи, а також ними доставляють боєприпаси, вивозять поранених. Деякі з цих машин стають своєрідними незамінними розвідниками.
Між позиціями так їздити теж е, е, така техніка всюдихідна потрібна, в принципі. Хоча вона і не е, там екстра класу, але е, буде в нагоді. Тим більше, що зараз е, починається літо, е, ту саму е, воду дуже потрібно е, підвозити на позиції.
І таких просять дуже багато. Ми займаємося зараз пошуком а, таких машин. І якщо хтось знає, де знаходяться такі машини, ми їх з задоволенням відремонтуємо і відправимо туди. Хай вони допомагають нашим солдатам.
Цей автомобіль, як і інші, поїде до бійців дев'яносто другої бригади, завантажений продуктами, речами першої необхідності, одягом, взуттям, медикаментами, всім, про що подбали волонтери разом з небайдужими полтавцями. Благословив автомобіль, вантаж і водіїв, які будуть його доправляти на передову, владика Федір, архієпископ Полтавський Кременчуцький Української православної церкви Київського патріархату, який також випробував машину в дії на Соборному майдані.
Хлопці зробили ремонт автомобіля на славу. Молодці, він заводиться, як кажуть, з півобороту. Е, чудово вперед, взад. Ми їхали в різні боки, в різні сторони. Звичайно, що руль крутити тяжко, це не сучасна іномарка, але машина надійна і чудово працює.
На Полтавщині триває двомісячник чистоти. В суботу у його рамках в усіх районах області провели День довкілля. У Полтаві прибрати своє місто вийшли представники усіх профільних департаментів і управлінь облдержадміністрації та обласної ради. Разом з ними збирали сміття і наші кореспонденти Сергій Коломієць та Костянтин Яхновський.
О дев'ятій ранку у парку поблизу мікрорайону Левада держслужбовці шикуються в лінійку. Для них проводять суботній інструктаж.
Сьогодні всі займаються прибиранням територій, приведення до порядку е, лісопаркових зон, е, територій біля житлових будинків.
Кілька сотень державних службовців розтягнулися по периметру всього парку поблизу мікрорайону Левада. Намагаються не пропустити жодного папірця. Разом з тим не приховують свого гніву.
Це кожного року таке. Люди, мабуть, не розуміють те, що вони роблять зі своєю природою, тим більше, що вони наступного року прийдуть сюди і будуть сидіти в самих своїх же ж, як кажуть, негараздах.
Хочу побажати, щоб люди знали, що треба за собою прибирати, не залишати сміття в лісі.
Для того, щоб ми цю природу змогли користуватися нею якомога довше.
Самі ж прибиральники запевняють, що після себе сміття не залишають ніколи. Цим самим підтверджують народний вислів, що, як правило, на суботники виходять ті, хто ніколи не накидає сміття.
Якщо ти приїхав відпочивати, то за собою повинен зібрати все і відвести в контейнери, викинути, а не кидати там, де сидів. Це ж твоє місце, місто, твоя, твоє життя тут проходить.
Олена на суботник прийшла зі своїм сином.
Сином прийшла.
Каже, до чистоти його привчає з самого маличку.
Так, я сьогодні прийшла з сином, щоб також його залучити до цієї такої акції, щоб він е, розумів і з маличку знав, що е, потрібно оберігати нашу природу.
Собираю мусор, мию посуду.
Є дуже гарне прислів'я. Чисто там, не там, де постійно прибирають, а там, де не мусорять, не сорять, а прибирають за собою. Я хочу сказати, у нас зараз ми стремимося в Європу. І, до речі, коль ми вже вибрали свій шлях, і він правильний шлях, то нам необхідно і дотриматись цих європейських цінностей, коли можна в странах Західної Європи і не тільки подивитися, в якому стані лісопаркові смуги і так далі. Чисто, нема мусора, акуратно, все організовано. Я думаю, що до цього треба нам стремитися. І е, от ця праця – це перші кроки, які ми робимо для того, щоб приблизити до цих європейських цінностей та образу життя, які задіяні в цивілізованих странах.
Все сміття зібрали у мішки. Після цього його вивезли на звалище. У цьому допомогли комунальні служби міста.
двадцять четвертого квітня одне із мальовничих міст Полтавщини Комсомольськ відсвяткувало День міста і п'ятдесятип'ятирічний ювілей. Саме двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року селище міського типу Комсомольське отримало статус міста. У рамках святкування проведено заходи, на яких вітали найповажніших мешканців Комсомольська. Міський голова Сергій Супрун і голова правління ВАТ «Полтавський Г З К» Віктор Лотоус подякували першобудівникам за звитяжну працю, за те, що збудували комбінат. Сьогодні це підприємство наповнює бюджети різного рівня і є флагманом металургійної промисловості України. Закінчилася офіційна частина святкування концертом, який підготували творчі колективи Палацу культури і творчості. Гості заходи за традицією гуртом поласували польовою кашею. Загальноміське ж святкування ювілею Комсомольська пройшло на театральній площі біля міського палацу культури і творчості. Тут відбувся концерт за участі талановитої молоді Комсомольська та артистів української естради, театру пісні й танцю «Славія», співачки Ірини Островської. Не обійшлося без благодійного ярмарку на підтримку воїнів АТО, а також численних майстер-класів народних промислів. У Полтаві обласна діаспора вірмен відкрила пам'ятник загиблим під час геноциду вірмен в Османській імперії. двадцять четвертого квітня виповнилося сто років від тих трагічних подій. Тоді було винищено півтора мільйона невинних людей. Культурна спадщина, церкви, монастирі, школи, книги, історичні пам'ятки.
На урочисте відкриття пам'ятного знака «Хачкар», який встановили в Павленківському парку на запрошення полтавської вірменської діаспори, завітали співвітчизники з інших областей. Трагедію тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року визнали геноцидом понад двадцять країн світу. Туреччина категорично не погоджується. Мовляв, тоді була інша влада і були такі історичні обставини. Вірмени таку риторику не сприймають і називають ті події справжнім пеклом. Родичі жертв геноциду розповідають, що, побоюючись переходу вірмен на бік Росії у Першій світовій війні, турецька влада знищила півтора мільйони людей.
В тысяча девятьсот пятнадцатом году, когда началась резня, моего дедушку и бабушку тоже убили в этом жестоком, насильственном, по-другому нельзя сказать, бесчеловеческом поступке. Моего папу родного мой дядя спас, когда он был маленький, со своими детьми, и он рассказывал вот это все, происшедшее в, в Османской империи. Это был город Ван.
В Османській імперії вірмен не тільки знищували, їх виселяли. Понад мільйон людей втекли від переслідувань до Сирії та Лівану. Гіркі уроки винесли з тієї національної трагедії, кажуть вірмени. Триматися разом за будь-яку ціну, берегти свою культуру, віру та мову, за яку поклали свої життя більше мільйона співвітчизників.
Сегодня мы установили хачкары, да, в переводе каменный крест, к столетию геноцида армянского народа. И благодарим мэрию, местных жителей. Вот напротив будет, еще будет ставиться памятник Небесной Сотни, напротив Сергею Нигояну Небесной Сотни.
Освятили пам'ятник єпископ Української єпархії Вірменської апостольської церкви Маркус разом із настоятелем Полтавської Свято-Покровської Української православної церкви Київського патріархату протоієреєм Миколою Храпачем.
Цены не зная заплативший и жизнь отдавший без нужды, доселе день тот не забывший, апрельский день большой беды. Руины снова стали храмом. Мы зажигаем свечи, но тот ярко-черный вечный траур носить армянам суждено.
Де в Полтаві поставлять пам'ятний знак героям Майдану і який він матиме вигляд? Над цим вкотре міркувала робоча група разом із небайдужими полтавцями. Після двох невдалих етапів журі почало конкурс спочатку і покликало на допомогу фахівців із Києва. Головне – визначитися зі концепцією, радять експерти.
Шумно пройшли чергові збори конкурсної комісії з відбору проєктів увічнення Революції Гідності. Понад рік суперечок, а немає навіть концепції вшанування пам'яті Небесної Сотні. Журі досі не визначилося навіть з місцем встановлення знаку у Полтаві. Серед варіантів – площа Леніна чи площа перед облдержадміністрацією. Члени комісії просять громадськість активніше вносити пропозиції та долучатися до їх обговорення.
Якщо одностайним буде рішення, що це повинен бути пам'ятник, значить, буде йти мова про пам'ятник. Якщо одностайним буде рішення, що це повинен бути меморіал з благоустроєм території, яка опоясує будівлю обласної державної адміністрації, значить, це буде благоустрій, це буде меморіал, це буде там перша черга, друга, третя, п'ята. Якщо будуть говорити про те, що нам треба ставити музей або дещо інше, значить, от сьогодні за цими круглими столами і народиться той пам'ятник, який буде обговорений, виношений.
Проте активісти не довіряють самим членам комісії і вимагають змінити склад журі.
Мені приходили і казали, скажімо так, і скульптори, архітектори, ми під цю комісію свої роботи не понесемо. Ми не довіряємо, не віримо і так далі.
Ви зробили комісію, яка комісія взагалі була визначена помилково із людей, які не мали відношення до Майдану. Раз. По-друге, саме визначення конкурсу вже було помилково. Тобто ви люди, які не знали, що треба запропонувати, і ви запропонували невідомо що.
Наскільки вдало аналогічні конкурси проходять в інших містах, поділитися досвідом з полтавцями приїхала архітекторка з Києва. Пані Наталія була членом робочої групи, яка відібрала проекти у чотирьох номінаціях. Головне, говорить фахівець, правильно підійти до пошуку ідей.
Обговорювали, що замовити. І відмовилися від пам'ятника. Пам'ятника чому? Тому що люди, які приходили з Майдану, казали, що герої віддали життя не за пам'ятник в граніті, а за інше, іншу Україну. І ми вісім місяців говоримо, що таке інша Україна.
Конкретики від учасників круглого столу хочуть і члени журі.
Матеріал, це теж може бути суттєво. Чи це граніт, чи це бетон, чи це метал. Ми повинні чітко все розписати і сказати, вийти на площу, показати під цією ялинкою, під цією березою, ось тут, посередині, в центрі, збоку.
Відтепер робоча група з архітекторів, скульпторів, громадськості, влади вирішила засідати щоп'ятниці з п'ятнадцятої години, доки не дійдуть згоди. Відібрані проекти винесуть на відкрите обговорення полтавців. За ними і фінальне слово у виборі переможця конкурсу.
Науковий гербарій Полтавського педагогічного університету імені Володимира Короленка нараховує десять тисяч аркушів наукового гербарію та одну тисячу аркушів навчального. З ініціативи полтавських науковців його зареєстровано у спеціальній міжнародній базі даних. Тепер із будь-якої точки планети полтавський гербарій не лише можна знайти серед тисяч гербаріїв світу, але й попрацювати з ним на відстані. Особлива ж цінність полтавської колекції в тому, що більшість місцезнаходжень цих рослин уже втрачена через руйнуючу дію людей на природу. Тож побачити їх можна тепер лише у гербарії. Його ж сторінки гортали наші кореспонденти Андрій Якутін та Аліна Кваша.
За допомогою акроніму, унікального міжнародного коду з кількох англійських літер, що надали Полтавському науковому гербарію, його тепер легко знайти, немов у бібліотеці. Акронім – це універсальне посилання на місце зберігання гербарних зразків, що цитуються в ботанічних наукових роботах всього світу. В Україні близько сорока восьми гербаріїв, що документально відображають розмаїття рослинного світу нашої країни та прилеглих територій. З них до міжнародного списку «Індекс гербаріорум», куди входять майже дві з половиною тисячі гербаріїв світу, внесено лише п'ятнадцять українських колекцій. Однією з них є науковий гербарій Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка, заснований на початку ХХ століття.
І я подумала, а чому б нам е, наш гербарій факультетський не занести до е, такої міжнародної системи? Е, адже е, у нас зразки е, всі складені за останнім словом науки.
Наш гербарій в основному для науковців. Ми зберігаємо ту історію, яка зафіксована в наших рослинах. І ми збираємо історію регіона тільки в рослинному плані.
За міжнародною оцінкою, гербарні фонди України нараховують майже чотири мільйони одиниць. Найбільший національний гербарій України Інституту ботаніки імені Холодного Національної академії наук. У колекції понад два мільйони гербарних листків, тоді як найбільші гербарії світу складаються із понад семи мільйонів.
Яка мета взагалі такої світової систематизації гербаріїв?
Консолідація тих матеріалів, що зберігаються в кожній науковій установі, і, відповідно, кожен бажаючий може з будь-якої країни світу одержати інформацію про те, в яких країнах існують які гербарні установи, і, відповідно, подивитись. Наприклад, у нас в гербарії Полтавського університету зберігається шістдесят п'ять зразків, зібраних в Португалії.
Один із фундаторів Полтавського наукового гербарію – відомий ботанік Ростислав Ганжа, який брав участь у його офіційному відкритті у дві тисячі п'ятому році. Щороку гербарій поповнюється на сімсот листків, а науковці працюють над створенням комп'ютерного каталогу гербарних фондів, що полегшать доступ та роботу спеціалістів із цими крихкими експонатами. Саму гербарну колекцію прирівнюють до музейної. При цьому світові гербарні колекції – важливе джерело наукової інформації, бо фіксують природне розмаїття минулого та сучасності. Виходить, що у них збережена історія природи.
Десята ювілейна всеукраїнська акція «Серце до серця» проходить у Полтаві. Протягом квітня організатори проводять низку заходів, волонтери збирають кошти. Мета спільна – придбати реанімаційні обладнання у відділення дитячих лікарень. У суботу та неділю у Полтаві відбудуться різноманітні заходи – флешмоби, майстер-класи, виставки, галушка-фест. Усе це побачили наші кореспонденти Андрій Якутін та Юлія Логвиненко.
Акцію з великого серця клуб автолюбителів Драйв ту Полтава, автофани Ворскли, байкери та ролери усі разом привертають увагу громадськості та допомагають організаторам зібрати кошти на дороговартісне реанімаційне обладнання.
Ми плануємо закупити дихальні системи, дихальний апарат для новонароджених дітей. Це те, чого не вистачає в нашій лікарні, це те, про що нас просили лікарі. В цьому році у нас, як бачите, відбувається вперше виставка рестораторів. На зібрані кошти вони теж будуть направлені на благодійність.
Уже не первый год э, сотрудничаем с акцией «Сердце до сердца» и всегда поддерживаем ее автопробегом, автовыставкой, флешмобом. Мы не безразлично относимся к проблемам детей, потому всячески хотим помочь э, сбору средств.
На театральному майдані у містечку майстрів любителі ручної роботи могли за підтримки досвідчених майстрів зробити обереги, ляльку-мотанку, глечик, різні види прикрас, обручки з бісеру, намиста, броші.
Ми корпорацію Причандаля, ну, це дуже скромно. А, значить, у нас тут не тільки наші поробки, але і збір на наших, так би сказати, щоб допомогти, допомогти небайдужим серцям.
Колег, друзів.
Ось. Небайдужим серцям.
Дуже гарне свято. Я дуже рада, що прийшла сюди і роблю майстер-клас тим, кому це цікаво. Ляльки-мотанці.
У мене ось приходила одна дівчинка, друга дівчинка, сказала, що там не доробила, сходить в театр і прийде, доробить своє колечко. Я їм сьогодні вчу робити колечко.
Чоловіки Полтави оживилися. Тут же на театральному майдані традиційно у рамках фестивалю провели виставку ретро і не тільки автівок. Усього їх двадцять п'ять. Незабаром довезуть ще й відому «Адлер». Її знімали у стрічці «Операція И». Одна з найстаріших автівок у цій колекції – непереможна «Побєда». Їй шістдесят років.
У мене автомобіль цей е, вже вісім, вісім років, я його реставрую. Це автомобіль ГАЗ М двадцять «Побєда». Я підтримую благодійність, о, тому о, завжди в ній участвую.
У вечірній програмі всеукраїнської акції концерт полтавських виконавців. Головне завдання фонду – допомога дитячим лікарням.
Червона хустка може бути символом квітучої, веселої душі українки, рідної домівки, матері, любові. А ще це назва дебютної збірки молодого поета Сергія Нагорного. Днями він представив її у Полтавському національному педагогічному університеті імені Короленка.
Автор родом зі Слов'янська, тривалий час живе і навчається у Полтаві. Його душа, мов на шпагаті, між цими двома локусами. Тягнеться до осягнення таких схожих і таких відмінних менталітетів Сходу і центру України.
Другий розділ захоплює як Слов'янськ, моє колишнє місце навчання, так і Полтаву, місце, де я зараз перебуваю. Така сублімація двох міст.
До цієї збірки увійшли вірші за останні два роки. Здебільшого це інтимна лірика. Дівчина мрії у віршах Нагорного залишається безіменним ідеалом. Вона буває дуже різною, однак під час виступів Сергій наголошує, має лише одну музу. Автор, хоч сам і родом зі сходу країни, прагне уникати будь-яких спекуляцій на тему війни. Втім, однозначно відмовитися від антивоєнного пафосу не вдається.
Є таке твердження, що коли говорять гармати, музи мовчать. Тому мій меседж цієї збірки, що коли музи говорять, хай замовкнуть гармати.
Це перша збірка поета. Раніше публікував свої вірші хіба у соцмережах. Видатися хлопцеві допомогли благодійники та знайома дизайнерка.
Друкувала і харківська дизайнерка Юлія Розвінкова, і вона і верстку робила, і ілюстрації, вона все повністю займалася, тобто вона оформила поезію в таку матеріальну форму, зматеріалізувала, щоб можна було так потримати в руках, за що їй велике дякую.
Червона хустка – наскрізний елемент в усій збірці. Сергій вимережив вірші хустку як подарунок читачам, акумулювавши в поезіях почуттєвий світ, світ, сповнений асоціативних образів, любові чекання, любові прозріння, любові злету. Більшість поетових віршів не мають заголовків. Це тому, що автор не хоче навіть у дрібницях впливати на інтерпретації читачів. Сергій Нагорний не цурається публічних виступів. Тут і зараз творячи перформанс. Часто поєднує декламацію і музику. На презентації йому допомагали в цьому друзі. Ділячись планами на майбутнє, Сергій зазначив, що зараз ліпше пишеться проза, а не вірші. Прозовий стиль допомагає відточувати журналістика та інтернет-блогінг. Тож, можливо, наступною буде збірка есеїв.
Вісім дефлімпійських футбольних збірних під Полтавою боролися за перемогу у чемпіонаті України. Крім полтавців, команди Харкова, Києва, Рівного, Тернополя, Одеси, Миколаєва та Львова. Найкращих футболістів після чемпіонату відрядили до збірної країни з футболу серед інвалідів із вадами слуху. Про силу духу та футбол у сюжеті наших кореспондентів Євгена Ковальчука та Юлії Логвиненко.
Вісім найкращих команд України з футболу серед глухих упродовж тижня змагалися за першість саме у Полтаві, адже традиційно з десяток футболістів збірної Полтавщини входять до збірної України. Поле для змагання надав футбольний клуб «Полтава».
База, условия хорошие. Приняли нас отлично. Кандидатов в сборную, ребята, где-то футболистов тридцать, тридцать футболистов есть. А едут, а едут восемнадцать-двадцать. Все зависит как подготовка команды.
У результаті збірна Одеси виборола третє місце, перемігши івано-франківців. У фінальній грі зійшлися кияни та господарі збірна Полтавщини. Перший тайм пройшов у рівній без голів грі. У другому таймі фіналу єдиний гол забили полтавці.
Здесь играют все сильнейшие ком- э, футболисты э- э- этих нозологий. И очень еще приятно, что один из э, руководителей Э, этой сборной является наш местный э, воспитанник нашего полтавского областного городского футбола Александр Верещака. То есть практически все под его началом, все у него на глазах, все играют, совершенствуют мастерство.
Найголовніша мета, переконує тренер команди тріумфатора Олександр Верещака, навіть не перемога, а змістовна гра. Олександр Верещака молодший, автор голу, уже традиційно гратиме за національну збірну.
Нам очень приятно, что мы проводим в Полтаве. По результатам а, силы равны. Э, И Полтава, и Киев хорошие команды. В следующем году чемпионат мира у нас будет проводиться. Э, Дефлимпийские игры проводятся в две тысячи семнадцатом году в Турции, и уже сейчас э, мы видим очень много интересных ребят молодых. Э, шесть-семь человек в сборной Украины мы будем менять.
За підсумками чемпіонату до футбольної збірної глухих України увійшли і вісім футболістів від Полтавщини. З Полтави команда одразу вирушить на збори до Ужгорода, а невдовзі на чемпіонат Європи у Німеччину. Успіхів нашим землякам!
Ось такими були новини на цю годину. Я ж прощаюся, бережіть себе і будьте здорові. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність. Місцями вночі невеликий дощ, вдень без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від шести до одинадцяти градусів тепла, вдень від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох градусів із позначкою плюс. Температура повітря у Полтаві вночі від восьми до десяти градусів вище нуля, вдень від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів тепла.